Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні на картах Таро, а саме на колоді New Vision. Багато хто мене питає, на яких колодах я працюю. Я хочу роз... подивитися таке питання. Місто Бердянськ і місто Маріуполь. Ви в коментарях мене просите, тому давайте передивимося, що ж там буде, яка доля цих міст і які події там будуть відбуватися в цьому році, на перше півріччя розглянемо, навірно. Ну так, подивимося. Так, почали. Давайте з Маріуполя почнемо. Місто Маріуполь. Так, що там, яка там енергія військова зараз? Що там, що там от відбувається? Яка там військова енергія? Покажіть, що там відбувається. Військова енергія на даний час. Маріуполь. Ну, багато військових, тобто там як військова база, <laughs> мені хочеться сказати. Місто стоїть в обороні, під контроль, під контролем контролюється. Якісь емоції, тобто там такий емоційний стан у людей, щось проблеми, можливо, з водою. Так, карта «Страшний суд», що говорить? Ну, що, в принципі, місто чекає на зміни, щось потрібно змінювати. Виходити з цього обмеження, виходити з обмеження. Тобто якось, ну, місто, не знаю, в окупації. Тобто, що ми можемо сказати? Місто в окупації і все. Так, давайте подивимося. Протягом наступних півроку, протягом півроку, так? Давайте до червня, да? Чи червень включаючи, до липня, до липня, чи буде деокупація міста Мелітополь? Боже, Маріуполь, господі, що я мелю? Вибачте, будь ласка, на Маріуполь робила, ось на, на Мелітополь. Так, Маріуполь. Чи буде деокупація, деокупація міста Маріуполя протягом півроку? Чи буде деокупація? Чи Збройні сили деокупують місто Маріуполь? Говорить маг, що все в наших руках. Все ми можемо, маємо всі можливості. Щось тут буде, знаєте, якась, якась, можливо, маніпуляція, можливо, якісь розмови постійні такі, знаєте, якось. Але у людей дуже великий страх перед цим, перед деокупацією. Тобто вони вже так настраждалися там, що вони, ті, хто там залишилися, хто чекає на Україну, в них іде страх. Так, мені що говорить маг?
Сила буде застосована і буде, ну, рицарь, дивіться, маг. Чи буде деокупація? Ну, там будуть сто процентів йти якісь дії, а, якось підготовка якась буде йти, буде накладена, тобто прикладена сила, але розумна сила, така сила, ну, не така, як кажуть, дуже прямо безбашена сила, тут така розумна буде прикладена і будуть така готові, ну, готові до активності. Каравани вже наготові, як кажуть. Але щось там по луні все ж таки будуть якісь мутняки. Ситуація буде не така вже прозора, але загалом наша перемога буде. Тобто через якісь все ж таки такі непрозорі схеми, можливо так сказати, буде перемога. Тут успіх. Що карта Луна говорить? Якась буде проведена, ну, от, таєм, таємна операція, можливо, знаєте, тут таємна операція, чи якесь щось таке, що от, ну, ми бачимо одне, насправді відбувається інше. Тобто після цього всього, цієї роботи такої таємної, буде перемога. Тому можемо вважати, що все-таки Маріуполь буде деокуповано до кінця, тобто протягом півроку. Так, бачите, карта влади, карта стабільності, карта імператор. Так, давайте ще спитаємо, якою буде деокупація, яким, якою буде, яким буде звільнення Маріуполя? Яким буде звільнення Маріуполя? Покажіть сам процес, яким буде звільнення? Чи це буде якийсь військовий, чи це будуть якісь договорняки, чи що це буде? Яким буде звільнення Маріуполя? Ну, на жаль, тут будуть діяти. Тут будуть, знаєте, такий е- удар такий якийсь буде, знаєте, такий дебелий. Кроки будуть робитися сто процентів, тобто дії там будуть відбуватися. Вони вже даже відбуваються там. Тобто вже якісь вкиди туди йдуть від наших. Що тут іще буде? Тобто, якою буде звільнення? Дивіться, знову, не знову, а по луні, тобто там була таємниця, тут таємна жриця говорить, що будуть якісь завдані таємні, тобто дії, буде якийсь початок, початок якихось дій таємних, тобто все якось буде, так, знаєте, от таємно там відбуватися. Що ж тут говорить нам жриця? Ну і по правосуддю. Тобто по правосуддю е, Маріуполь, він повинен, повинен відійти куди? Куди? Додому прийти, да?
Що ж тут буде? Ну, і агресивна карта. Таки ж там будуть все-таки якісь нальоти, бої, можливо, тобто такі якісь, щось летітиме туди, якісь ракети, ну, щось таке. Типа, як ви нам, так і ми вам. Ну, будуть по правосуддю його повертати. Знаєте, тут важка артилерія буде працювати, важка. Що ж тут буде? Ну, контролюватиме президент наш це все. І буде, знаєте, якось задоволення, максимальне задоволення. Цей буде процес дуже тяжкий, дуже складний. Дивіться, який буде, затяжний. Тобто колесо так крутоне, що все ж таки буде там, знаєте, якась така, ну, тяжка ситуація. Але шанс, це наш шанс на отримання контролю і повернення додому, в сім'ю, в склад сім'ї. Тобто, дивіться, ну, процес буде не з легких. Не просто так вони раз і підуть від тіля. Їх треба вибивати буде від тіля. Так, давайте подивимося, чи при звільненні дуже багато буде руйнувань у місті Маріуполь. Чи при звільненні Маріуполя дуже багато буде руйнувань? Так. Дивіться, ситуація, ситуацію будуть контролювати військові. Тобто це буде під контролем. Буде, бачите, багато жертв, скоріше всього, знову. Таке ж, або хай це буде русня, хай вона там вся поляже. Трійка пентаклів, колесо знову фортуни і башня. Ну, тобто, буде період розрушень. Знову ж таки, буде період розрушень. Ну, а потім, тому ніяк. Просто так, ви ж розумієте, зайти, дунуть, і вони вийшли, не вийде. Тобто це буде знову процес якихось руйнувань. Ну і країна має шанс, має шанс, щоб вони від... Ну, дивіться, Україна, імператриця в мене завжди як Україна виходить в розкладах, якісь, можливо, ну, от матиме шанс такий, щоб вони вийшли і щоб повернулися в склад сім'ї, щоб Маріуполь повернувся в склад сім'ї. Тому е, вважаю, що будуть, все ж таки будуть. Не, не можу сказати, що прям, я ж кажу, воздушно все так пройде. Так, давайте тепер подивимося місто Бердянськ. Загальна а, енергія, що там за, на зараз? Місто Бердянськ, що там по енергіям військовим? Яка ситуація там? Місто Бердянськ, Запорізька область.
Також там, дивіться, контролюють все, військові там на чеку, все, чек, все на чеку, якісь емоції, пер, переповнюють людей емоції стосовно, можливо, щось води там немає, можливо, щось, якісь проблеми з води на, наоборот ідуть. Якась ситуація там все ж таки мутняки якісь ідуть. І от мені хочеться сказати, що там якась іде або загроза з, з води, або якісь щось мутні, якісь происходять мутняки через воду. Якісь подвійна така гра іде. Контролюють там от якось вони воду. Щось вони, дивіться, от король дивиться сюди на воду, на море, щось там, якісь отакі військові процеси відбуваються. Ну і дивіться, можливо, там буде бабах в Бердянську, буквально. Ще трішки почекати і можливий очікувати щось там у них у морі. Також вони, тяжкий там період іде, але контролюють вони ситуацію, контролюють. Так, енергії такі йдуть, якісь руйнування будуть. Бердянськ, щось, загроза з моря їм. Щось там в портах у них може бабахнуть. Ну, так, як-то так. Так, давайте подивимося. Яка ймовірність того, що Збройні сили України деокупують місто Бердянськ протягом півроку, до липня місяця? Яка ймовірність, що Збройні сили України деокупують місто Бердянськ Запорізької області до липня? І що Бердянськ буде під прапором України? Яка ймовірність? Чи буде так? Так, карта Король Пентаклів. Дивимось далі. Буде е, тут Король Пентаклів супротивлятися. Військова така, прийняте рішення буде якимсь королем. Ну, буде прийняте рішення. Що за рішення? Дивіться, знову якісь у нас луна, якесь щось, якісь обмани, страхи. Що ж тут за рішення буде прийняте? Сподівання, зірка на відход, на відхід. Тобто на якусь ізоляцію якусь. Що говорить луна нам? Обмеження, тобто, що тут обмеження, тобто король сподівається на далі, на тримання, на окупацію.
Але тут що говорить нам? Але отшельник нам говорить, що тут, знаєте, як радість якась буде, якийсь отхід буде. Що це за отхід? Сонечко і двійка мечів, і колісниця. Дивіться, тут якась буде ем, приємна новина, радість якась, е, що буде тут прямо, знаєте, якісь чи два напрямка, чи два якихось, ем, можливо, удара, чи, можливо, два з різних сторін буде якийсь наступ. Колісниця говорить про наступ. Так, питання в нас, чи буде деокупація, то буде якийсь наступ. Що це за колісниця нам говорить? Що будуть там зміни, трансформація, тобто і там буде якісь процеси йтимуть, що вони змінять цю всю ситуацію. По правосуддю знову, по правосуддю. Тобто, а правосуддя що? Це повернення на рідну землю, я кажу, під рідний прапор. Будуть емоції зашкалювати. Ну і буде оновлення. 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 Що ми тут? Ієрофант, військова. Швидко будуть військові щось робити в цьому плані. Так. Так, все ж таки хочу, давайте я зараз на іншій колоді просто подивлюся, щось я цю не зрозуміла відповідь свою. Тобто на моє питання, чи буде місто Бердянськ під прапором України до липня дві тисячі двадцять третього року? Чи буде протягом цього часу деокуповано місто Бердянськ? І чи буде Бердянськ під прапором України звільнено від рашистів до липня? Паж мечів. Ну, тобто це якась, знаєте, ну, якась інформація, якісь, ем, якісь шпіони, диверсанти, якась провокації будуть. Е, і буде планування. Звісно, якесь планування буде. Що тут за провокації? Паж кубків, помірність. Ну, тобто це буде і мир, тобто завершення через помірність, але це буде не дуже швидко. Буде якесь, ну, тобто об'єднання, повернення. Дев'ятка кубків, задоволення України, імператриці.
Ну, чекаємо до липня. Я думаю, що, можливо, до липня все-таки ми будемо тут е, мати радість. Мати радість по цьому поводу. Тому є всі, всі шанси. Так, далі. Чи будуть великі руйнування? Ні, якою буде деокупація? Покажіть, яка, якою буде, яким буде звільнення Бердянська? От сам процес, яким буде звільнення Бердянська? Покажіть, яким буде звільнення Бердянська? Військовим чи мирним шляхом, яким буде звільнення Бердянська? Якось, знаєте, по-тихому так. По-тихому. Е, от прямо так, знаєте, як вроді от хтось главарь там раз сказав всім, все, уходим, <laughs> і всі раз і ушли. Якось по-тихому. Що говорить отшельник? Ну, тут ем, паж пентаклів і якісь, знаєте, от ситуація перевернеться. Є шанс, що ситуація буде по-іншому якось іти. Тут е, сподівання є на, на повернення землі, але будуть, знаєте, якісь іти процеси, процеси, ну, відвоювання, відстоювання. Тобто то, якісь щось тут будуть робитися, можливо, якісь запуски будуть через небо, тому що, бачите, тут, тут е, якось в небі загроза. Колісниця буде, це наступ, і дивіться, ну, тобто наступ буде, будуть, армія буде йти в тому напрямку, в Бердянськ, армія зайде. Обмеження, але якісь будуть обмеження в роботі їхньому, якісь мутняки знову будуть. Ілюзії, хитрий ход знову тут і відступ. Хитрий ход, відступ, але пізніше якось, можливо, ну, ну от це ми побачимо вже такі події, які дуже от там аж прямо під липень, як кажуть, да? Якийсь хитрий ход, відхід і руйнування. Тобто тут якось так прямо е, от раз і зачистка, і кінець. Я рахую, що будуть все-таки якісь жертви, е, нам показує повішений, але щось буде тут по отшельнику, якийсь відхід такий, відхід з, хитри, з хитрим планом якимсь. Якось так швидко, раз, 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 і все там Стане, як кажуть, на свої міста. Ну, будемо сподіватися. Так, а ну давайте подивимося, чи будуть великі руйнування при деокупації Бердянська. Чи будуть великі руйнування при деокупації Бердянська? Ну, дивіться, будуть тут ракети летіти, скоріше всього, щось таке будуть, якась е, обстріли, можливо, будуть. Е, агресивна така, знаєте, карта така буде. Також будуть якісь домовленості. І уход знову ж. Ви бачите, якийсь уход. Ну, тобто будуть... І Україна знову виходить. Так. Тяжкий, тяжкий буде все-таки. Ну, от, знаєте, якось маніфестації оці будуть, знаєте, якісь маніпуляції будуть стосовно цього всього. Якось воно так буде, бачите, прикладена сила буде тут, застосована сила буде, так. Але щоб, знаєте, ну от так, руйнувань таких, ну от, болісливо буде. Я не говорю, що не болісливо, тому що тут карта ще ось трійка мечів говорить, що, ну, болісливо, можливо, буде. Бачите, також і бої, можливо, будуть. І, але ситуація буде така хитка, хитка. Ну, підконтрольна. Тобто, ну, не бачу. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, щось буде зруйноване, щось буде, тобто, але будуть бої, будуть, і агресивна ситуація буде, на жаль. Тому так, тому так. Ну, дивіться, зробили на півроку, давайте подивимося, повинно, повинно ці міста повернутися протягом півроку до України, до, в склад України війти, і замайоріти там повинні українські прапори. Тому що, як ті орки не говорять, там зараз мене в коментарях будуть не видать вам того, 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 Мелітополя, як мені розказували, не видать вам Крыма, как своих ушей, не видать вам, сейчас будут писать и Бердянска, и Мариуполя, это все русская земля. Людоньки добрі. Почитайте історію, чия це земля. І хто її забрав був колись, а хто тепер знову вважає, що вона ваша. Скільки вашій Московії, а скільки нашій Київській Русі. І які були території Київської Русі. Подивіться карту минулих років. І ви все розумієте, зрозумієте, хто колись віджав у нас наші території.
І тепер ви вважаєте, що ви це ваші території. Ну ладно, не будемо в історію. Хто розумний, той це. Я ні з ким не спорю. Я, мені до фені бантик, це наші українські землі, і я нічого не, не слухаю їхні дебільні коментарі і не сприймаю це. Ну, взагалі ніяк не сприймаю. Тому вірте Збройним силам України. Тримайтеся. Хто чекає Україну, Бердянськ, Маріуполь, дочекаєтесь, не переживайте. Наші не кинуть, як кажуть. Шкода одне, що прийшов руський мір, зруйнував міста. Бердянськ ще не тронутий, як кажуть, але ж, бачите, може, що хочеш бути. А Маріуполь шкода, дуже шкода. Місто, яке зруйноване вщент. Ой, Бог ти мій, якби їх вибити з нашої землі та почати уже відбудовувати. Прийшов руський мір, змів усе навколо себе. <laughs> Освободителі, блядь, освободили від усього. Ой, Боже, Боже. Ну, Бог їм суддя. Все буде по правосуддю, сто процентів буде. Не судіть нікого. Ну, а Маріуполь, чекайте на Україну і Бердянськ. Тому слава Україні, героям слава! Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Також ставте лайки, дизлайки, пересилайте відео своїм друзям. І під кожним моїм відео є у опису, є мій телеграм-канал, посилання. Приєднуйтесь і туди, рада буду вас бачити там всіх. На все добре, дякую за увагу.